Кожен підприємець стикається з необхідністю контролювати процеси свого бізнесу. Без систематизації даних хаос і втрата часу стають неминучими. Як уникнути цього? Відповідь проста: CRM-система. CRM – це інструмент, який допомагає вам управляти взаєминами з клієнтами та покращувати процес продажів. Але яку CRM обрати? Далі розберемо, на що звертати увагу. Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. CRM – це ваш надійний партнер для вирішення ключових бізнес-завдань, пов'язаних з продажами. Вибір правильного інструменту допоможе оптимізувати роботу з клієнтами та покращувати всі бізнес-процеси. Давайте розберемо функції, які повинна мати ідеальна CRM-система для управління продажами з лендінгів, інтернет-магазинів, маркетплейсів і надання послуг. По-перше, це проста інтеграція. Важливо, щоб CRM легко інтегрувалася з сайтами, інтернет-магазинами, маркетплейсами. Це дозволить ефективно керувати усіма вашими каналами продажів і комунікацією з клієнтами в одному місці. Друге, гнучкі права доступу. CRM повинна забезпечувати можливість налаштовувати доступ для різних користувачів. Наприклад, обмежити перегляд контактів для менеджерів з продажу або надати доступ лише до певних функцій. Наприклад, пакувальникам, які пакують ваш товар, давати доступ лише до складу. Третє – автоматизація бізнес-процесів. Щоб підвищити продуктивність команди, CRM має пропонувати автоматизацію рутинних завдань, таких як обробка замовлень, відправка повідомлень або запис клієнтів на послуги. Четверте – детальна аналітика та звітність. Статистика або аналітика нам потрібна, щоб аналізувати ефективність продажів або надання послуг і приймати далі стратегічні рішення на основі цих даних. Доходимо до п'ятого пункту – це швидкість та ефективність. CRM повинна забезпечувати швидку та злагоджену роботу як з великими обсягами даних, так і при колективному доступі, щоб команда могла працювати ефективно без затримок. Тобто CRM має працювати без затримок, коли у вас 100 замовлень в місяць або 1000 замовлень в день. Це одні із найголовніших пунктів, які мають бути в CRM-системі. До речі, ці пункти є в CRM-системі lpcrm. lpcrm – це ваш ключ до впорядкованого і ефективного управління бізнесом. З lpcrm ви зможете оптимізувати процеси, заощаджувати час та підвищувати продуктивність не лише в продажах, а й у сфері послуг. Ця CRM чудово підходить, якщо ви продаєте з лендінгів, інтернет-магазинів, маркетплейсів або надаєте послуги. В описі цього відео ви знайдете лінк на CRM-систему lpcrm.
І перші 14 днів будуть повністю безкоштовно. Тестуйте і впроваджуйте CRM в свій бізнес. Якщо вам щось буде незрозуміло, то пишіть техпідтримку. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити цьому відео лайк або дизлайк, якщо вам щось не сподобалось або щось сподобалось. Пишіть чому. А також пишіть свої питання по товарному бізнесу. Я всі читаю та на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!